Хімія у мистецтві. Скульптури. Ось такий плакат створила нейромережа. Хімія та мистецтво – це дві науки, що здаються далекими, але саме завдяки хімії ми маємо прекрасні скульптури, що збереглися століттями. Як матеріали та реакції формували мистецтво? Давайте розберемося. Скульптури створювали з різних матеріалів, наприклад, з мармуру. Це карбонат кальцію, що надає статуям білу витонченість і довговічність. Також з гіпсу, він більш м'який матеріал і зручний для створення копій. І бронзи, вона дозволяла створювати реалістичні металеві скульптури. Але навіть найміцніші матеріали піддаються впливу часу. Вода та вуглекислий газ утворюють слабку кислоту, яка й руйнує мармур. Саме тому сучасні хіміки досліджують способи захисту скульптур. Такі як фізичний захист – це огорожі, вітрини, антивандальні покриття, кліматичний контроль – підтримка температури, вологості, захист від опадів, хімічна обробка – покриття спеціальними складами для захисту від корозії та забруднень, також реставрація та консервація, регулярне очищення та відновлення, електронний захист, наприклад, камери спостереження, датчики руху. Сьогодні наука допомагає відновлювати історичні пам'ятки, використовуючи сучасні матеріали та 3D-друк. Для 3D-друку скульптур використовують такі матеріали, як пластики, смоли, метали, кераміка, композитні матеріали. Тож, пам'ятайте, мистецтво – це не лише натхнення, а й глибока наука. Дякую за увагу!